У Житомирі в спорткомплексі «Динамо» завершився чемпіонат Збройних сил України з рукопашного бою. Захід проводився на честь Героя України, воїна-десантника, полковника Тараса Сенюка, який загинув два роки тому в бою під Слов'янськом.
Чемпіонат Збройних сил з рукопашного бою. В рамках цього чемпіонату проводиться також турнір пам'яті Тараса Сенюка, Героя України, вихованця дев'яносто п'ятої бригади Житомирської, який вже ми ось другий рік поспіль проводить цей турнір як знак поваги.
Символічним є те, що на початку турніру донька героя-десантника Єлизавета попрохала команду В Д В у пам'ять про тата здобути перемогу та повернути кубок в рідний Житомир.
І тому я хочу, щоб в цьому році перемогла команда В Д В.
Перемогу здобула збірна команда високомобільних десантних військ.
Наша команда в цьому году зайняла перше місце по Збройним силам та перше місце по е, Кубку Героя е, Тараса Сенюка. Нарешті вернула кубок е, в сім'ю.
Мабуть, якщо дитина просить, значить, разом з нею просить її батька, який віддав життя, коли проходив службу в цих військах. Мабуть, це допомогло нашим спортсменам.
Олександр Соловій, Єгор Трошкін, Володимир Бондаренко, Військове телебачення.